Псалом 118, подяка, Бог вирятовує, подяка у храмі. Дякуйте Господові, Бо добрий, милосердя Його повіки, хай скаже дім Ізраїля, милість Його повіки, Хай скаже дім Арона, милість Його повіки. Хай скажуть ті, що Господа бояться, милість Його повіки. І з тісноти я візвав до Господа, Господь відповів мені і визволив, Господь зо мною, не злякаюсь, що може людина мені зробити? Господь зі мною моя допомога, і я дивитимусь на тих, що мене ненавидять. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину, ліпше до Господа прибігти, ніж покладатись на князів. Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхнув мене сильно, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені на допомогу. Сила моя і пісня моя, Господь. Він став моїм спасінням, луна радості й торжества у шатрах праведних, правиця Господня явила силу, правиця Господня піднялася, правиця Господня об'явила силу, я не умру, я житиму і розповідатиму про діла Господні, карав, карав мене Господь суворо, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота правди, я війду ними. Воздам Господові подяку. Ось Господні ворота, праведники ними війдуть, дякую тобі, бо відповів мені і став мені спасінням, камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радімо й веселімся в ньому. Спаси, о Господи, Тебе благаєм! Дай же рятунок, Господи, благаєм, благословен Той, що приходить ім'я Господнє. З дому Господнього ми вас благословляємо. Господь є Бог і Він осяяв в нас. Ведіть хоровод із гілками аж до рогів жертовника, ти єси Бог мій, і я дякую тобі, о Боже мій! Тебе я буду возносити. Дякуйте Господеві, бо добрий, бо вічна його милість.